Будь-який фейк, будь-яка пропагандистська деза має досягти певних цілей, тобто щось має статися. Можемо констатувати, що ця інформаційна атака Кремля провалилася. Тому що ні ми не злякалися, ні наші західні партнери не злякалися, не спровокувалося в Україні якихось хвиль міграції або якихось панічних настроїв. І що? І здулася ця інформаційна атака. Кремль це почав розуміти і тому виключив поки що цю інформацію про Орєшнік з свого інформаційного потоку. Тому що фактично після таких гучних заяв Кремлю треба було ну що зробити? Ну дійсно вдарити Орєшнік. Але від реального удару получився би такий самий пшик, як від інформаційного. Бо та ракета, яка вдарила по Дніпру, за оцінками експертів, була фактично без бойової частини. Тобто це були болванки. Ця ракета пристосована до удару саме ядерною зброєю. Тобто або Путіну треба було бити наступний раз Орєшніком дійсно з ядерними боєголовками, а це дуже і дуже стрьомний варіант. Або бити тією ж ракетою, але начинену вже вибухівкою. Проте це дуже дорого, дуже технічно складно і невиправдано. Всі ті задачі, які вкладала Росія в удар цим Орешником, рішаються ракетами, комплексами, «Кінжалом», «Іскандером», ікс триста і так далі. Тобто робити ще один пшик Росія не